Доброго дня. Осінній вже прохолодний ранок. Бджілки не літають. Це корпуса на осушку стоять. Є, що я привіз із десь там з запасними трьохсотими тут стоять. Прохолодна, бджілка не літає. Верхні льотки на зиму, моє бачення. Кожен аналізує. Закриті мають бути, тому що клуб тянеться до свіжого повітря. Тобто льотки бажано, щоб були знизу. Позакриваємо потім. Хоча вже їх треба було до формування, зимнього формування, потрібно було вже. Ну так, пасіка помаленьку вертається додому. От. Зараз, що я буду зараз робити? Якщо встигну, можливо, буду збирати, бо я привіз теж ще, що відводочок робився. Про що сьогодні хочу поговорити? Дві, ну тут не сім'я. Тут сім'я, це бивш, бувша вихователька, одна з виховательок. Ну, ті виховательки я пооб'єднував, новий матеріал, ну як новий матеріал. Коротше, пару ефочок один е, бацну від е, на майбутнє тестований матеріал буде. І подивитися з одного еф один. Знизу бджола, ну тут рішотка стояла, виводилися е, маточники, зверху матка стояла. Заходили звідси, цей льоток був закритий. От, е, потім на осінь бджола піднялась сюди, я лишив, ну, це я для себе так, але ви такого не робіть. От бачите, хто літає. Хай шукає вихід. Е, ви такого не робіть. Е, тут це була вихователька, я підсилив пешець. І трошки, трохи звідси брав, трохи з других сімей. І тут лишив одненьку еф один. От. Вона облетілася, чого так не робить на останніці, того що розплід виходить, бджола об'єднується з сім'єю, тут лишається мало бджоли. І ця матка поки облетиться, це ж в серпні місяці, поки почне яйцекладку. От, тобто тут якийсь взагалі відводок, можливо, навіть з жменею бджіл. Що я буду робити? Я буду підсилювати цей відводок, щоб подивитися, як еф один будуть працювати, бо часто відрізняється на голову, як я по Леклеру казав, еф один від самої материнки.
Зимувати, подивлюсь, якщо тут клуб менший, вон є вулик дванадцятирамочний розділений. Якщо тут менше шести рамок, я його туди всуну і через перегородку цих поставлю. Звідки я буду середина осені, звідки я буду підсилювати? Ох, димарик роздимився як. Із оцих, що привіз із стаціонару, було холодно, вони не облітувались. Достаю по крайній рамці і переставляю туди. Ну, так вам розказав, а тепер покажемо. Щоб не провокувати напади, то це ту пору якраз, коли бджола не літає, немає дощу, безвітряно. Да, тут клуб зовсім маленький, це, мабуть, із-за того, що тут все-таки цього золотарника мало і не наростилася сім'я. Ну, я її постійно смикав. Так. А тут оцей відводочок, що я вам казав. Тобто, вон, пару рамок всього-навсього займає. Значить, не подобається. Пару рамок всього займає. Зараз дивимося. І в кінці вона як облетілася сюди, навіть і не заглядував. Це десь на осушку хіба що поставить. Так. Безпокоїться бджілки. Бджіл зовсім мало. Будемо підсилювати. Можна було так, як у Івана Михайловича. Одна на, над іншою зимувала. Ну, ми зробимо дві по бокам буде у нас. Так, дивимося. Жменька бджіл. Я їх пересаджу. Ось маточка жовтенька. Знаю, видно. Ось все. Жовта мітка. Ще є печатний розплід. Це матка вже з останніх. Я пару штучок лишив, а цю лишив тут.
Бджіл зовсім мало, але через перегородку і такі зимують. Но ми таке робити не будемо, що вони через перегородку і такі перезимують. От. Щоб потім весною у нас не було проблем. Так, бачите, сушечка працює. Сушують рамочки. Зараз знаходимо матку. Тут трошки підлизали. А ось вона вже худенька, маленька. Ось бігає. Знаходимо матку. Цю рамку із розплодом. Скільки тут? Небагато. Ставлю по центру. Другий огляд я буду робити. Другий огляд я буду робити біля повномедних ставим. А другий огляд я буду робити, чи не здвинувся лише клуб. От і все. Знайшовши матку, забираю непотрібну, ну як не потрібну, потрібну нам рамку на той відводок. І буду підсилювати, щоб не перенести матку. Ну, якби так. На таких рамках і будуть зимувати. Думаю, вистачить кормів. Мабуть, я оцю рамочку візьму, тут більше бджоли. І нічого не пшикаю. Зараз така пора. Так і ставлю. Так, це до льотка буде. Матку я здвину сюди в кінець гнізда. Ці малометки підуть або на весну відводкам, або може десь іще й осушиться. Рамку з розплодом і маткою я залишу. Бачите, навіть он маточка. Розплоду зовсім мало, ну мало бджоли, мало розплоду. І ніхто нікого не, не це, не буде трогати. От поки що так. Так. Ще одна сімейка. Це, мабуть, трошки менша. Бистренько від... знаходимо, відбираємо. Оце.
Бачу, що гніздо отут у нас, то я буду від медових рамок, щоб менше безпокоїти сам клуб, хоча він ще не сформувався повністю, це тільки перші дні, перші дні похолодання. От. Готова теж рамка. Бджола є, але мені потрібно більше бджоли. Бачите, на яких рамках піде мед, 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 а це от ложе невеличкі. І тут вони сформують собі. Плюс я ще по одній, по дві рамці позабираю, може комусь потрібно замінити. Або потім в кінці сезону, тобто в кінці, бачите, от такі от рамки, на них піде в зиму бджола. Меду предостатньо. Так що кажу, хто хоче, ну пробуйте поштучно. А не, бачите, бджоли предостатньо, корму предостатньо. Хто хоче пробувати холодну зимівлю, нічого там страшного немає. Але пробуйте на пару сім'ях, щоб потім не було, що послухався. Це трошки легша рамка. Так, що у нас тут? У нас тут проблемна сім'я, трутень ходить. Це не проблемна, це жирна сім'я. Другий трутень. Тобто ще і повністю трутня не погнали. Так, шукаємо. Розплоду немає, дивлюся, чи яйця не відклали. Ну і заодно шукаю матку, тому що ми підсилюємо відводок. І роблю два в одному. Формую в зиму і роблю, підсилюю той відводок. Бачите, бджола аж висить. Ось і матка наша, худенька, чорненька. Тоже мітка облізла. Є розплід. Цю рамочку ми лишаємо. Полосочку ми їм залишимо. Біля розплоду. Дивіться, скільки розплоду ще. Так. Ну і собі записую. Ну, ще формувати рано. Це десь при такій погоді, що у нас жара була. І рядом мед, тобто навіть той розплід, нічого страшного немає. Зараз гніздо буде остужуватись. Так.
А цю рамочку, дивіться, скільки бджоли висить. Цю рамочку я заберу в відводок. Пошли. Чудово розказувати. І зразу і повномедна буде. І що при цьому добре, бджола з різних вуликів путається, запах путається, і вони не розуміють, де вони, що запах вулика теж відсутній, це не їхній. І так краще приймають. Так, клуб теж змістився сюди. От реально вони отак. Ми ще їх підіжмемо. І нагадую, що рамки ми забираємо лише з тих сімей, з яких, які приїхали, а не стояли тут, щоб не було зльоту. Так, тут сім'я трошки слабша, тому я звідси забирати не буду. Просто скомпоную, щоб вже я собі знав, хто, хто є, хто немає. Так, розплоду немає, рамка залита. Як то кажуть, наступна сім'я. Бачите, бджіл ніби не бракує. Да. Таке от буває. Десь поставив, забувся. Що ж, хай їдять. Я думаю, що воно не відривається, воно там заліплене все. Цю рамку я так і залишу, мабуть. Тут все медом залите. Так, в попередньому було матка чогось на крайній рамці. Тут для підсилення мало бджоли. Тому таку рамку я лишаю їм. Шукаю матку. Бачите, як гарно собі зорганізували гніздо. Цю рамочку можна підставити буде, якщо матки її тут немає.
Тут іще черва є навіть. Нічого собі. Розплід вийшов, цю рамку треба буде відставити. Тут може бути і матка. Тут розплоду валом. От сюди, може, і треба буде рамки повномедні. Матка цьогорічна. А, а ні. Ну да, еф один. От матку ми знайшли. Гніздо зараз зберемо. А ось отаку рамочку, скільки бджоли. Ми ставимо підсилювати. Бачите, показати є що. А немає часу, як і що, і коли. Все, ставимо цю сюди. Ставлю от таку от рамку між трьома з інших вуликів. І це наша матка отут. Ясно, що вони перейдуть на розплід, але ж ми ще будемо сюди заглядати. От. Подивимося. От і все. А з тої переставлю зараз сюди. Думаю, переставляння рамок вам нічого цікавого не дасть. Отак робляться пізні осінні відводки, якщо є запасні матки в нуклеусах там чи відводочки, або підсилення відводків. От і все. Поставив медові рамки з бджолою. Всім попа, бачите, сонце виходить. Бджола практично не літає. Ставимо лайк, кому сподобалось, підписуємося. Пишіть коментарі, хто як підсилює, підсаджує, або запитуйте. Бачите, нормально, ніхто не б'ється, спокійненько. Сидять, повзають. Три рамки я взяв з різних вуликів, одну повномедну. Це буде четверта від перегородки, і на цій на крайній у нас маточка. Розплі... Зміститься бджола на розплід, але потім вона, ну, займе своє положення нормально.